За останні п'ятнадцять років мобільний геймінг набрав неабиякої популярності, і це не дивно, бо у нас у кожного є в кишені потужний смартфон, на якому можна ту саму колду заробитися по мережі. У нас є Nintendo Switch, у нас є ігрові як їх ноутбуки, і навіть якщо не брати ігрові ноутбуки, якщо у вас є MacBook, то навіть сюди вже на ем чотири можна накатити усіляких емуляторів і шпілити усе, за що ти хочеш. Та все ж є категорія користувачів, яким уся ця портативність ні до чого, адже це так чи інакше компроміс. Ти граєш на меншому дисплеї, ніж хотілося б, не можеш виставити максимальні параметри графіки, або ж на твою платформу просто не роблять порти цікавих тобі ігор. Ці користувачі вибирають собі надійне і перевірене рішення – це ігровий П К або ігрову консоль. А що вибрати вам, стати консольщиком чи ПКшником? Ось сьогодні з цим ми і будемо розбиратися. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. П К і консолі – це абсолютно два різних всесвіта, але який би ви б не обрали, все одно результат буде одним і те самим. Ви зможете ввечері собі сісти, розслабитися і пограти. І почнемо ми з улюблених ігор. Як консолі, так і П К мають тисячі різноманітних тайтлів будь-яких жанрів. Шутери, ер пе ге, стратегії, симулятори – вибирайте те, що вам до смаку. Переважна більшість ігор адаптована під керування різними маніпуляторами. Втім, якщо ви фанат стратегій, інтерфейс яких зазвичай заточено під клавіатуру і мишу, логічніше обрати П К. Або ж шутерів та моба ігор, таких як Counter-Strike, Dota два чи League of Legends. Так, теоретично до PlayStation та Xbox теж можна під'єднати клавіатуру та мишу, але ж вище перерахованих ігор ви там просто не знайдете. Та й вибір стратегій для них суттєво менший. В усьому іншому різниці особливо немає. Підключаєте геймпад і граєте. Інша справа в тому, що консолі мають деякі ексклюзиви, яких просто нема на П К. Наприклад, Bloodborne, Gran Turismo сім, а іноді реліз гри на консолях відбувається значно раніше, ніж на П К. Тут можна згадати джі ті ей п'ять або ту саму джі ті ей шість, яка буде анонсована виключно для PlayStation і Xbox, а на П К вона там зайде через рік або два. Натомість П К – це рай для модерів та кастомізації, а ще на ньому доступні різноманітні емулятори, які дозволяють запускати старі ігри. Тому радимо дослідити це питання, чи є якісь ексклюзиви, заради яких ви готові купувати консоль. Чи вас більше цікавить можливість експериментувати з патчами і модами. Ми ж поки переходимо до наступного питання. Але насправді є ще один нюанс, що, наприклад, я за компом не можу сидіти і грати. Мене вистачить хвилин на п'ятнадцять-двадцять, бо для мене комп – це робота, і я не можу працювати і грати на одному девайсі. Мені, ну, морально це складно. Мені краще взяти собі плойку, лягти, не знаю, в ліжко, сісти на диван і пограти на великому екрані, просто розслабившись. Нинішньому поколінню консолей, тобто PlayStation п'ять і Xbox Series S або X, виповнюється вже п'ять років, і очевидно, що в них встановлено далеко не найновіше залізо. Так, Sony випустила Pro-версію приставки, втім кардинальну ситуацію це не змінює. Та чи є це актуальне для вас, це питання, бо, наприклад, у мене пі ес чотири Pro і мені її вистачає з головою, і, наприклад, я її заміню Тоді, коли вийде джі ті ей шість, бо іншого резону нема. Розробники ігор мають певну технологічну стелю, вище якої вони не стрибнуть. І якщо перші пару років після виходу нового покоління консолей купа ігор вражають графікою, то чим далі до кінця їх життєвого циклу, тим менше проєктів, які здатні вразити. З П К ситуація зовсім інша. Залізо постійно оновлюється, тому за великого бажання та з відповідними фінансовими можливостями ви можете апгрейдити хоч кожен рік-два, купуючи нову відеокарту та інші комплектуючі. Хоча, якщо зайти до каталогу hotline ua і пробігтися по цінах на відеоадаптери, то розумієш, що кожен рік навряд чи ти захочеш інвестувати п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень в нове покоління GeForce R T X. Саме за ці гроші зараз ви зможете придбати відеокарту R T X п'ятдесят сімдесят Ti або ж PlayStation п'ять Pro і п'ятдесятидюймовий телевізор Samsung. І тут є над чим подумати, бо я сто відсотків обрав би другий варіант. Безперечно, П К має вищу потужність, ви отримуєте крутішу графіку, вищий F P S та можливість гнучко налаштувати параметри. Хоча тут теж таке собі питання, бо ці всі самозбори, вони не є нативними для певних ігор. Бо, наприклад, якщо ти купуєш PlayStation і там виходить якийсь Last of Us, то це нативна гра для PlayStation, і вона буде завжди йти нормально. А з компом треба буде завжди погратися, щось підмутити, підкрутити. Це вже для таких собі фанатів самозборів. Та й зрештою, П К може бути також і робочим інструментом. Якщо ви працюєте з графікою, монтуєте відео, програмуєте чи працюєте з три де-об'єктами, для всіх цих задач потужне залізо – це те, що вам треба. Цілком можливо, що ви швидше відпрацюєте гроші, інвестовані в П К та монітор, а можливість пограти для вас буде просто таким додатковим бонусом. То що ж ми маємо в результаті? П К – це про більшу гнучкість та можливість вибору. Це стосується як заліза, так і софту. Ви можете зібрати П К власноруч, а можете придбати готові варіанти. Наприклад, в каталозі hotline ua вистачає вже готових рішень на будь-який гаманець. Ви можете вибрати різні ігрові магазини, Steam, Epic Games Store, джі о джі, GOG, GOG, Гоге, Ван Гог. Що, ти знаєш, що таке GOG? Можете гратися з патчами, модами, емуляторами і матимете крутішу графіку в іграх. Зрештою, це також ваш робочий інструмент. Єдиний тут мінус – це ціна. Хороший ігровий П К коштуватиме пару тисяч доларів. Ось, наприклад, готова модель від бренду ARTLINE X вісімдесят п'ять. За дев'яносто тисяч гривень отримаємо Ryzen сім, R T X сорок сімдесят, тридцять два гіга оперативної пам'яті та водяну систему охолодження. І це досить солідно. Такого заліза точно вистачить на кілька років вперед, та й апгрейдитись, звісно, можна. Але ж консоль коштує в три-чотири рази менше, і мені це подобається більше рівно в три-чотири рази. А ще з консолями весь навколо ігровий процес простіший. Підключили девайс до мережі, до телевізора і все, готово, можна грати. Не треба мудохатися з софтом, з драйверами, розбиратися з налаштуванням графіки, бо виробники за вас вже про все подбали. Залишається зручно розташуватися на дивані, взяти до рук геймпад і запустити гру. Це plug and play, як він є. Пишіть в коментарях, як вас звати, скільки вам років, ким працюєте і що б ви обрали, П К чи ігрову консоль. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.